Ми продовжуємо знайомство з наявними на ринку рішеннями на Radeon RX 9070 XT. Цього разу до нас на тестування завітала XFX Quicksilver AMD Radeon RX 9070 XT Gaming Edition, яку можна придбати в інтернет-магазині CompX за ціною у 35,5 тисяч гривень, тобто приблизно $840. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com, підписуйтеся! До речі, також компанія XFX додатково пропонує цю модель з магнітними вентиляторами Magnetic Air, що дозволяє змінювати вертушки без використання інструментів і без необхідності знімати кожух відеокарти. Тож цей огляд, за винятком частини з вентиляторами, можна використовувати і для оцінки її можливостей. Тепер, перш ніж переходити до прискорювача, стисло нагадаємо ключові особливості його GPU. AMD Radeon RX 9070 XT побудована на архітектурі RDNA 4, яка, на відміну від RDNA 3, замість чиплетної структури отримала монолітний кристал. Компанія AMD оптимізувала обчислювальні блоки та покращила продуктивність трасування променів. Тепер користувачам стала доступною технологія AMD Fidelity FX Super Resolution 4, що порівняно з попередньою версією помітно підвищує якість зображення без збільшення навантаження на систему. Ну а почнемо ми наш огляд реалізації прискорювача від XFX на цьому графічному процесорі із детального розгляду специфікацій. Дизайн коробки, у якій постачається відеокарта, максимально стриманий та вдало поєднує чорну основу з елементами контрастних кольорів. До комплекту постачання входять стислий посібник користувача, картонна вкладка з усіма необхідними посиланнями та тримач-викрутка для відеокарти. На перший погляд, завдяки верхньому чорному кожуху з матового пластику, зовнішній вигляд XFX Quicksilver AMD Radeon RX 9070 XT Gaming Edition може здатися доволі знеособленим. Частково ви матимете рацію, адже головний акцент виробник робить саме на практичній ефективності охолодження, а не на ефектному дизайні. Втім, сказати, що компанія XFX зовсім забула про користувачів, які бажають додати родзинку до зовнішнього вигляду відеокарти, теж не можна. Виробник оснастив цю модель знімними бічними елементами кожуха, так званими крилами, що тримаються на мініатюрних магнітах. Їх можна замінити на власноруч оформлені, достатньо завантажити відповідні моделі на сторінці виробника та роздрукувати їх на 3D-принтері. Ілюмінація у відеокарти представлена лише логотипом виробника, що знаходиться ближче до кута боковини. Він світиться тільки білим кольором і не піддається налаштуванню.
Металева пластина на звороті має мінімум декоративних елементів. Вона запобігає вигину та пошкодженню відеоприскорювача, але не бере участі у відведенні тепла через відсутність під нею термопрокладок. У пластині передбачено великий виріз напроти останнього вентилятора, що сприяє кращому продуванню та відведенню гарячого повітря. Додаткове живлення відеоадаптер отримує через два восьмиконтактні конектори PCIe, що знаходяться в куті плати. Ближче до лівого краю відеокарти можна побачити перемикач режимів роботи системи охолодження. Торець цієї відеокарти позбавлений отворів, що використовуються для додаткової підтримки відеокарти у корпусі. Для виводу зображення реалізовано один HDMI 2.1b і 3 DisplayPort 2.1a. Максимальна роздільна здатність становить 8К Ultra HD. У прискорювачі використовується 4-нанометровий кристал AMD Navi 48 XTX, що працює на еталонних для RX 9070 XT номінальній та динамічній частотах. А 16 ГБ відеопам'яті типу GDDR6 набрано мікросхемами від SK Hynix. Ефективна швидкість цих чипів становить 21 Гбіт за секунду на контакт, що з 256-бітною шиною забезпечує пропускну здатність на рівні понад 644 ГБ за секунду. Для розміщення відеокарти у корпусі вам знадобиться 3,5 слоти розширення. Радіатор цієї моделі має нікельовану мідну основу та 5 нікельованих теплових трубок діаметром 6 мм. За активне охолодження відповідають три 95-мм вентилятори з 11 лопатями, що об'єднані кільцем на кінцях. В їх основі лежать надійні подвійні кулькові підшипники. Подивимось на ефективність кулера. Максимальне навантаження при автоматичному регулюванні швидкості обертання лопатей нагрівало графічне ядро до 56 градусів. Температури hotspot і чипів пам'яті були значно вищими і становили 83 та 86 градусів відповідно. Вентилятори системи охолодження працювали на швидкості до 1750 обертів за хвилину, а це 42% від можливостей, що створювало комфортний шумовий фон середнього рівня. У такому режимі частота GPU досягала 2307 МГц. Примусове встановлення максимальної швидкості вертушок на рівні 3400 обертів за хвилину призводить до відчутного зниження температурних показників ключових вузлів. Графічний процесор охолонув до 49 градусів, hotspot тепер 74, а чипи відеопам'яті до 78 градусів. Проте рівень шуму від кулеру відеокарти у такому сценарії використання стає високим. У грі Cyberpunk 2077 із роздільною здатністю Full HD з пресетом RT Ultra та активному FSR 4 в авто температура GPU досягла позначки у 57 градусів. Hotspot та чипи пам'яті демонстрували 80 та 84 градуси відповідно. При цьому графічний процесор забустився до 2787 МГц, а швидкість обертання вентиляторів залишилася акустично комфортною, більшу частину часу не перевищувала 1600 обертів за хвилину.
У режимі простою температура GPU не перевищувала 38 градусів на hotspot, а вентилятори тимчасово зупинялися. Система охолодження графічного прискорювача у різноманітних сценаріях навантаження достатньо ефективно відводила тепло від ключових компонентів плати, при цьому не створюючи надмірного шумового фону. Цього разу зосередимося саме на показниках піддослідної відеокарти у синтетиці та ігрових проєктах у роздільній здатності 4К. Якщо ж вас більше цікавить порівняння швидкодії з молодшою AMD Radeon RX 9070 і опонентами, то пропонуємо переглянути наше відео. Для тестування гості нашого огляду ми використовували наступне обладнання. Почнемо зі швидкодії у бенчмарках і водночас проведемо невелике порівняння з можливими альтернативами. Radeon RX 9070 XT в усіх вище згаданих синтетичних тестах обходить молодшу RX 9070, демонструючи перевагу від 3 до 28%. Натомість у порівнянні з GeForce RTX 5070 Ti ситуація вже не така однозначна. Обійти її героїні нашого огляду вдається лише у 3D Mark та Geekbench AI, та й різниця там не надто відчутна, адже в середньому досягає 3%. В інших тестах, навпаки, впевнене лідерство залишається саме за рішенням від Nvidia. Тепер, враховуючи, що карта створювалася насамперед для гри у роздільній здатності 4К, подивимося, чи вдасться їй на максимальних налаштуваннях із трасуванням променів досягти стабільних 60 FPS, і чи буде потреба залучати технологію AMD FSR. До речі, починаючи з версії драйвера Radeon Software 25.9.1, з'явилася можливість безпосередньо через драйвер покращувати FSR 3.1 до FSR 4 у більшості ігор, що використовують DirectX 12. Для проєктів на Vulkan такої підтримки немає, тож доведеться користуватися сторонніми рішеннями. Звернемо увагу, що для переходу на FSR 4 необхідно, щоб у драйвері були увімкнені відповідні опції, а під час запуску самої гри обрати використання саме FSR 3.1. Генерація кадрів можлива як завдяки нативній підтримці в іграх, так і через драйвер AFMF 2.1. В обох випадках йдеться лише про умовне двократне збільшення частоти кадрів. Ну а для зменшення затримки відгуку можна задіяти технологію AMD Radeon Anti-Lag. Так що ж там в іграх? Отримати стабільний відеоряд у Assassin's Creed Shadows з ультраналаштуваннями та трасуванням на рівні Very High вдалося, однак частота кадрів буде трохи більшою за 30 FPS. Так грати теж можна, але краще активувати масштабування або зменшити графічні налаштування. Ми вирішили це питання, увімкнувши FSR 3.0 у режимі Performance. Borderlands 4, попри спрощений візуальний стиль, при максимальних налаштуваннях не дозволив дотягнути навіть 30 кадрів за секунду. Не врятував ситуацію й FSR у режимі Performance. Тож залишилося тільки знижувати якість картинки до дуже високих налаштувань та задіювати апскейлінг. Добре, що зменшення якості графічних ефектів майже непомітно впливає на загальну картинку. При активації FSR 4 через Radeon Software зображення виглядає трохи чіткішим та чистішим, особливо якщо звертати увагу на ефекти та динамічні об'єкти. Але приріст кадрів буде дещо скромнішим.
У Cyberpunk 2077 при 4К і максимальних налаштуваннях з трасуванням повторюється ситуація, яку ми бачили раніше. Тож вмикаємо FSR у режимі Performance та отримуємо комфортний геймплей. Знову ж з FSR 4 картинка виглядає краще, але фінальний FPS виходить трохи нижчим. У Diablo 4 з максимальними налаштуваннями без трасування все працює чудово. Якщо певні просідання спостерігаються, то вони незначні. А от якщо увімкнути у цій грі трасування променів, яке чомусь виявилось досить вимогливим до об'єму відеопам'яті, то досить швидко грати стане не так комфортно. Через просідання частоти кадрів з 80-90 до 30-40. Та й підтримує гра максимум FSR 2, тож особливого сенсу від RT немає. Різниця у візуальній якості незначна, а продуктивність страждає суттєво. Stalker 2 Серце Чорнобилю з такою роздільною здатністю та налаштуваннями Epic у 60 кадрів за секунду ця карта не витягує. Грати так, звісно, можна, але краще задіяти інтелектуальне масштабування. Знову ж, картинка буде більш деталізованою саме з FSR 4. Horizon Forbidden West не розчарував, адже з налаштуваннями Very High Plus можна розраховувати на стабільні 60 FPS із рідкісними ситуативними просіданнями. Хоча нативної підтримки FSR 4 цей проєкт не має, але його можна активувати через Radeon Software. Тут візуальна перевага від використання FSR 4 є досить помітною, адже оновлена версія значно краще обробляє напівпрозорі ефекти на кшталт водоспадів чи голограм. В цілому технологія FSR 4 зробила відчутний крок уперед порівняно з FSR 3, адже забезпечує кращу чіткість зображення та стабільність відеоряду, хоча й потребує додаткових обчислювальних ресурсів. Найбільш помітні покращення можна побачити на рослинності, напівпрозорих динамічних ефектах, межах об'єктів та тонких лініях. Що ж до генерації кадрів, то в деяких ігрових проєктах, попри нормальну чутливість керування, все ж трапляються дещо неприємні посмикування. Тож є необхідність у подальшому впровадженню цих технологій і оптимізації. Ну і наостанок про апетити. При навантаженні тестом FurMark максимальне енергоспоживання прискорювача сягало 304 Вт. Жодних звуків зі сторони дроселів у героїні огляду під час усіх перелічених вище сценаріїв експлуатації ми не почули. Цього разу ми додатково ознайомилися з можливостями Radeon RX 9070 XT та детально розібралися, на які компроміси потрібно буде піти користувачу, аби одночасно грати з найкращими налаштуваннями та активованим трасуванням променів у роздільній здатності 4К. Як бачимо, відеокартам поточної лінійки вдалося досягти відчутного прогресу у цьому питанні і показати цілком прийнятні результати. Саме XFX Quicksilver AMD Radeon RX 9070 XT Gaming Edition на момент підготовки огляду є одним з найдоступніших варіантів на українському ринку. За ці гроші користувачу пропонується міцна модель на стику середнього й верхнього цінового сегменту, що здатна на рівних позмагатися зі значно дорожчими виконаннями від інших вендорів.
Відеокарта вирізняється стриманим лаконічним дизайном та ефективною системою охолодження, що навіть під максимальним навантаженням утримує температуру GPU на рівні 56 градусів, не створюючи при цьому шумовий фон вище середнього рівня. Якщо захочеться, щоб вона працювала ще тихіше, до ваших послуг перемикач режимів роботи системи охолодження. Ну і не будемо забувати також, що додаткове живлення подається через два восьмиконтактних PCIe, що дозволяє не витрачати додаткові гроші на оновлення БЖ заради новомодних роз'ємів чи ризикувати з перехідниками. Хіба що підсвітка тут зовсім мінімалістична. Виробник обмежився невеликим білим логотипом на боковині. Втім, цю простоту компенсують знімні бічні елементи кожуха, які можна замінити і на власноруч змодельовані й оформлені панелі. Це вдалий крок у напрямку кастомізації. Ну що, зацікавили? Чекаємо на ваші враження від прискорювача і його огляду в коментарях. Тисніть вподобайки, підписуйтеся на канал. До нових відео! Слава Україні!